Сьогодні, шістнадцятого липня, спливає шістдесятиденний термін, коли військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані. З вісімнадцятого травня свої дані можна було оновити через Т Ц К, ЦНАП та Резерв плюс. В останній день біля Чернівецького Т Ц К та ЦНАПу знову величезні черги. Чи можна буде оновлювати військово-облікові дані після шістнадцятого липня? Де саме, за яких умов штрафуватимуть військовозобов'язаних, які не оновили дані, розкаже Альвіна Абрамчук.
Вівторок, шістнадцяте липня, останній день оновлення військово-облікових даних військовозобов'язаними. Біля Чернівецького військкомату черги. Сьогодні тут зібралося понад сто людей. Скільки разів вже приходили до Т Ц К, аби оновити дані? З самого ранку в останній день, коли спливає термін оновлення даних військовозобов'язаними, черги біля військкомату. Деякі чоловіки приходять вже вдесяте. Як думаєте, сьогодні встигнете оновити свої дані?
Ні, не встигну. Як і за останні два тижні.
Скільки вже разів приходите до Т Ц К?
Разів десять десь. Кожного дня о четвертій ранку. І, ну, мабуть, до дванадцятої або до першої. Завжди в черзі. І так і стоїмо.
А не намагалися оновити дані там через ЦНАП, через Резерв плюс?
Так намагався, але я один з, ну, не скажу з небагатьох, мабуть, з багатьох, у кого е, немає, е, немає цих даних в базі, тобто в базі оберіг. Тому їх неможливо оновити, треба йти саме до Т Ц К. Тобто неможливо обновити ні через Резерв Плюс, е, був у ЦНАПі, там також сказали тільки в Т Ц К. А в Т Ц К от дуже важко потрапити.
Записаний на одинадцяту годину електронний квиток, не знаю. Буду пробувати, але це вже другий раз я приходжу. Перший раз не, не вдалося попасти в живій черзі. Пробую електронний, не знаю, може, може вдасться.
Що будете робити, якщо не встигнете сьогодні оновити дані?
<laughs> Не знаю. Надіятись, що дадуть ще якийсь термін, щоб можна було це зробити. Щоб держава дала якийсь термін додатковий, щоб це обновити дані.
Чи прийдете після шістнадцятого липня оновити дані?
Е, ну, з, якщо будуть ну, умови, умови, тобто без штрафів, без покарань всяких, то звичайно.
Як думаєте, встигнете сьогодні оновити свої дані?
Ні, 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 ні. Це нереально. Ви, ви дивіться, тут чоловік п'ятсот. Чоловік п'ятсот, і то, і то виходить, тут є і по списку. От, список тут є. Тут треба, тут треба приходити рано у другій годині ранку, приходити і записуватись.
От я, я вчора, вчора записався шістдесят третій, сьогодні шістдесят п'ятий там. Скільки стою, стою і кажу, що, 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 що зря, зря, зря я стою, що це скоро не буде.
А що будете робити, якщо не встигнете сьогодні оновити дані?
Нічого, нічого, буду. Будемо якось, може, може прийде другий приказ чи указ, та й, та й вже буду, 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 це ж не буду кожен день тут сидіти під, під, під цими, під, як вона, під ворітьма.
Я прийшов сюди з п'ятої години, двадцять восьмий по списку. Чи пройду? Бог знає.
Що будете робити, якщо сьогодні не встигнете?
Прийду завтра в другій ночі.
А чи знаєте, що після шістнадцятого липня є штрафні санкції для тих, хто не оновив дані?
Да, прекрасно знаю, але вважаю, що двох місяців було недостатньо для громадян України, щоб ці дані оновити, зібрати всі документи. Ну, може, у когось було за два місяці гроші, щоб назбирати на перший штраф.
Скільки разів вже приходите до Т Ц К?
За цей місяць п'ятий.
Тут безлад, повніший безлад, розумієте, що це робиться?
Безлад, безлад, люди добрі, безлад. Ще такого бардака немає, як у Чернівці.
Це як у Чернівецькій області, мені здається, по всій Україні немає.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити свої дані?
Вряд ли. Я вже тут ходжу вже, грубо говоря, півтора неділі. А що мені треба лише забрати свій воєнник. Без воєнника вони не знімають в Глибоцькому воєнкоматі. І щоб стати тут на це. А тут вони не можуть знайти воєнник.
В останній день оновлення даних черги і біля ЦНАПу тут станом на одинадцяту тридцять майже дев'яносто військовозобов'язаних очікують, щоб оновити свої військово-облікові дані. Більшість у черзі ті, хто не встиг у попередні дні і п'ятнадцятого липня оновити дані. Система, в якій оновлюються дані військовозобов'язаних, іноді працює з перебоями. Тому не всі, хто очікує у черзі, можуть встигнути оновити дані за день.
Стою в черзі вже другий день.
А чому вчора не вдалося оновити дані?
Вчора не вдалося оновити дані, е, з незрозумілі причини, чому не працювала система. От, але через цю причину якраз і не, не вдалося отримати вчора те, що мені потрібно.
Коли сьогодні прийшли до ЦНАПу?
Десята ранку. Зробили е, список, ну і ми по списку проходимо. Десята ранку, я вже сто двадцять восьмий.
Як думаєте, встигнете сьогодні?
Думаю, так.
Якщо не встигнете, що будете робити?
Да. Е, скачую Резерв Плюс і оновлюю дані в Резерв Плюс.
Скільки вже стоїте в черзі?
М, Хвилин двадцять.
Вперше приходите до ЦНАПу, щоб оновити дані?
Так, перше. Переселенці. <laughs> Треба оновити дані, медик.
Як думаєте, встигнете сьогодні оновити дані?
Е, Я думаю, встигнути, тому що я більше сюди не прийду дуже довго, тим паче я з малою дитиною. Я не можу ходити кожного дня.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ми поки переїхали з Харкова, не зайняті були другим переїздом, були зайняті. Ну, хай пишуть, а що мені робити? <laughs> Штрафні санкції. Я все рівно їх не виплачу, у мене таких грошей немає. Тому що получиться оновити дані, то получиться, не получиться, то ні.
Получається, йду дивитися, вдруг мені не треба.
А вдруг треба.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Я надіюсь. А так я що можу знати?
Якщо не встигнете, що будете робити далі?
Поїду на роботу.
А завтра прийдете? Чи пі- після шістнадцятого липня, якщо не встигнете?
Прийду. А що робити?
А чому раніше не оновлювали дані?
Робота, часу немає, інші справи.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Сподіваюсь.
Що будете, будете робити, якщо не вдасться, все ж таки не встигнете сьогодні?
Також, як, як і всі, в принципі, апелювати, бо штраф є, є незаконним. Тому апелювати буду в суді, якщо буде потрібно.
Через велику кількість військовозобов'язаних, які хочуть оновити свої дані у ЦНАПі в останній день, процес займає більше часу, ніж зазвичай.
Система працює, скажімо так, не дуже вдосконало, але все одно вона оновлює, ну, не десять-п'ятнадцять хвилин, як було раніше, а до години. Згідно законодавства встановлені терміни шістдесят днів з вісімнадцятого травня. Тому сьогодні останній день для оновлення військово-облікових даних через ЦНАП. Тому завтра ЦНАП оновлювати дані не буде.
Військовозобов'язані, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, відповідно до законодавства, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Штрафи мають право виписувати працівники Т Ц К.
Від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Накладати це будуть через, звичайно, через систему «Оберіг» будуть бачити працівники Т Ц К, чи ця людина оновила дані, чи не оновила дані, і відповідно вже будуть виносити рішення через постанову про накладення адміністративних стягнень. Розмір штрафу вже вирішується відносно того, яким чином це була поведінка особи, там, його стан майновий цієї особи, наявність дітей, до прикладу, там, чи там, хворих родичів.
Усі, хто приходив, щоб оновити свої військово-облікові дані, простояв у чергах живої чи електронної та не встиг, потрібно буде це довести, але рішення прийматимуть у Т Ц К.
Ті, хто стояв в чергах, дійсно можуть потім, так, так би мовити, написати заяву про те, щоб враховувалося, але треба фіксувати, що вони стояли в цій черзі. Хоча б, хоча б фотографії того, що це була там якась книжечка, запис про те, що прізвище, ім'я по батькові було записано. Або електронна черга також фіксувати, що людина записувалася, але не встигла. Чи буде розглядатися і враховуватись це? Можливо, але це на розсуд вже буде безпосередньо начальника Т Ц К та С П.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.